Добрий день, everybody! Як ви знаєте, танки у нас командна гра, але тут також дуже сильно впливає на результат бою гра кожного, тобто індивідуальний скіл. Тому, коли в тебе не йде гра, ти там не можеш пробити танк, не можеш попасти в танк, ну не летить, то для перемоги це потрібно буде робити комусь іншому. Також тут в нас багато що вирішує рандом, куди полетить снаряд, на яку карту ти попадеш, які до тебе попадуть союзники, які противники. Це все не скіл, це везіння. Але є те, що може дати вам перевагу в кожному бою незалежно від всіх інших обставин. Це в нас правильний вибір танку та його обладнання. Зробивши правильний вибір, ви трошечки менше будете залежати від везіння та рандому.
Не, нихуя.
Ось про танки я з вами хотів сьогодні поговорити. Хочу вам розповісти про топ п'ять важких танків, які показують максимальну ефективність в боях та набивають найвищий вінрейт серед своїх однокласників. Сьогодні топ буде максимально об'єктивним, тому що, готуючи його, я спирався тільки на серверну статистику, яка збиралася за останні тридцять днів на євросервері. І так почнемо. На п'ятому місці в нас зірка останнього оновлення, який в деякі дні по планці на три відмітки доганяв легендарного Чифтейна. Це в нас французький сарай amx m чотири M L п'ятдесят чотири, головним плюсом якого є чудова гармата. Їх там на вибір дві штуки. Та, що з чотириста шкоди, ми зразу відкидаємо, а от другу е, з бойовим братством, вентилятором і досилачем буде робити пів-пів кожні одинадцять секунд по п'ятсот шістдесят шкоди. Да, з нею потрібно буде відцілювати, тому що двісті дев'яносто шість пробоїв не дуже багато для десятих рівнів. Але за рахунок того, що танк високий, він буде стріляти як ото трошечки зверху вниз. Закидаємо на нього закалку, стабілізатор і досилач. Бажано боновий, тому що коли ми граємо на результат, потрібно максимально збільшити плюси свого танка і зменшити його мінуси. Накатали на млешки за тридцять днів дев'ятсот тисяч боїв, і вінрейт склав п'ятдесят два шістдесят два. Середній ві ен вісім вийшов дві тисячі чотириста п'ятдесят чотири одиниці. Хочу зазначити, це найвищий ві ен вісім серед всіх учасників топу. Так-так, я бачу вже поціновувачі війни в коментарях біжать строчити своїми вологими пальчиками коментарі про те, що млешку понерфили. Так от, спеціально для них статистика за останні три дні. сто тридцять п'ять тисяч боїв, вінрейт п'ятдесят три нуль п'ять і середній ві ен вісім дві тисячі чотириста сімдесят чотири. Питання закрито, всім дякую. Гоп-стоп, із-за угла до нас підкатив танк з четвертого місця. Легенда, можна сказати, танк за перші особисті задачі. Достойна нагорода. Об'єкт двісті шістдесят до вашої уваги. Танк більш рідкісний, чим Млешка, тому й накатали на ньому менше. Всього сто сорок вісім тисяч боїв. Вінрейт на таку кількість боїв склав п'ятдесят три нуль п'ять, але хочу зазначити, що на ньому найнижча середня шкода по серверу серед всіх учасників нашого топу. За останні тридцять днів на ньому в середньому настрілюють всього дві тисячі чотириста дев'яносто шкоди. Що можна сказати про цю машину? Надійний танк для швидкого пушу, часто використовують на ГК, але часто замість нього й беруть два сім сім. Але в двісті шістдесят краща гармата без стабілізатора, то це невеличкий плюс. Грати на ньому проще простого, за рахунок своєї швидкості приїжджаємо першим до позиції, стаємо від башні і граємо. Все. По обладнанню я б рекомендував закалку, стаб і досил, або досил, стаб і турбіну. На третьому місці в нас розмістився ще більш рідкісний танк на євросервері, це vk сімдесят два нуль один. Танк, який можна отримати тільки погравши на глобальній карті. Танк, який, на думку багатьох адекватних стрімерів, є найкращим танком для рандому із всіх танків, які можна отримати на ГК. Тут добавлю маленьку ремарочку для середнього гравця. сімсот п'ятдесят шкоди вкупі з кумулятивами, які мають пробій в триста п'ятдесят одиниць, чудова броня, якщо не підставляти щоки під башнею. На мою думку, він краще, чим ті ж супертяжі в лиці Е сто і Мауса, за рахунок разової шкоди та пробивних пробивних кумулятивів. Тактика гри максимально проста. Їдемо до ворога в суперблизьку дистанцію і робимо пів-пів. Із обладнання закидаємо закалку, досилач і вентилятор. Награли на цьому німецькому красені п'ятдесят одну тисячу боїв, вінрейт вийшов п'ятдесят чотири шістдесят дев'ять, а середній ві ен вісім, який на ньому показують, це дві тисячі сто двадцять сім. Чому так мало боїв награли? Тут я бачу декілька причин. Перша, це те, що на глобальній карті, на євро-сервері банально розігрують менше танків зазвичай, чим це було на РУ. Далі це те, що така послуга, як помідорчики, не дуже популярна на євросервері. Срібну медаль євросервер подарував Чіфтейну. Мрія мільйонів школьників та помідорчиків. Танк, який фокусить арта, коли ти на ньому граєш. Танк, в лючок якого хер попадеш, коли ти проти нього граєш. Танк, який може зробити різницю на фланзі. Найпопулярніший танк, який використовується на глобальній карті.
Чому це все про Чифтейна? Ми вже всі добре знаємо: швидкий, мобільний, чудова броня як в башні, так і в корпусі, і плюс до цього в нього комфортна гармата. Хоч і отримати його можна не на кожній ГК, на відміну від vk сімдесят два нуль один, але грають на ньому набагато більше, а точніше двісті сорок дев'ять тисяч боїв, вінрейт для десятого рівня солідний п'ятдесят шість вісімдесят три. Через те, що очікуваний результат від нього в кожному бою високий, той середній ві ен вісім досить низький, це дві тисячі сто вісімдесят один. По обладнанню закалка, стаб, досил, або замість закалки можна поставити турбіну. Та кому я, в принципі, це розповідаю? Якщо у вас є чифтейн, значить ви маєте скіл і самі можете вибрати собі обладнання. А от що ви не можете зробити самі, так це поставити лайк, підписатися та написати коментарі під моїм відео. Так от, нагадую зробити це. Не дякуйте, мені не важко. Золото, як ви могли догадатися, отримує у нас гідна нагорода. Так, щоб отримати його, вам потрібно буде пройти десять кругів О Б З. Танк, який вас буде радувати своєю бронею та засмучувати дуже сильно. Об'єкт двісті сімдесят дев'ять ранній. Ох, скільки я витратив часу на нього, але отримав, я пам'ятаю його, як зараз. Це було тридцять перше грудня, дев'ятнадцята година, тридцять хвилин. Ранній – це нагорода за наші старання в грі, і отримали його найкращі з найкращих, ну або ті, в кого гаманець товстий. Тому і показники на ньому досить високі. Вінрейт п'ятдесят вісім тринадцять, середній ві ен вісім вийшов тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять одиниць. Середня шкода на ньому дві тисячі дев'ятсот вісімдесят шість. Це найвищий показник серед всіх Т Т десять. Зіграли на ньому за тридцять днів не мало, не багато, сто сорок вісім тисяч боїв. На мою думку, це танк протиріч. Буває, танчиш на ньому те, що взагалі не маєш танчити, а буває, через півкарти тебе Є Б Р в лоб своїм сраним кумулятивом пробиває. Або ще гірше, дід якийсь на откатки або на викатки просто пробиває на автоприцілі тебе. Ох і дає цей танк емоцій, побільше, чим на арті, напевно. Унікальний танк і тим, що у нього всього два слоти під обладнання. Ви зараз скажете, Informatik, та що ти таке несеш? Три слота в його, да, точно три, я ось сходив, подивився. Так от, я вам скажу тільки одне слово. Компоновка. Компоновочка, яку треба возити на ньому постійно. А не хочеш возити, то будь готовий. Підставив борт, знімаєш шляпу. Підставив праву щоку, знімаєш шляпу. Получив чепалаха, теж знімаєш шляпу. Стукіт е, бутилочок в танку ви будете чути постійно, але компоновочка буде зберігати ваш пукан в безпеці. Ні, ну а що ви хотіли? Нагорода, яку потрібно заслужити.
На цьому мій топ добігає кінця. Які ще топи ви хочете побачити, пишіть в коментарях, я обов'язково їх прочитаю. А ще нагадую підписатись на канал і поставити свій царський лайк. Ні, ну а що, тобі не важко, а мені приємно. Всім дякую за перегляд, бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі в нових відео.